Мир Божий, хочу сказати, що ми на протязі свого життя навчаємося. Ми становимося учениками протягом свого життя, так і в духовному світі. Коли ми готові стати і ми хочемо стати учениками Христовими, то ми повинні навчатися з'єднуватися з духовними людьми, розломлювати кожен день духовний хліб і так возростати в ученичестві, що полягає в цьому знанні. Це 5 пунктів ученика, які чітко ми повинні їх виповнювати для того, щоб бути з'єднаний з Господом Богом і отримати благодать Божу. Коли ми виповнюємо цих 5 пунктів, то ми становимося вже армією Ісуса Христа, і ми зможемо виконати місію Божу. Це принести Богу плід. Плід – це є душі загубших, загиблих людей, духовно мертвих. І коли вони чують Слово Боже через нас, які ми вже наповнені Духом Святим, передаємо іншим. І так ми спасаємо для Бога людей, які є для Нього найдорожчі і найрідніші Його діти Божі. Тому ми повинні для Бога працювати і становитися гарними учениками, щоб якнайбільше принести для Господа Бога, трудитися і приносити плоди для нашого.